Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Весна і травень. Всі радіють. Вже стільки світла і тепла. І птахи кожен день співають. Ми раді. На дворі весна. Сонечко ясне вікно заглядає, промінчики теплі усім посилає. Ми сонечко любо будемо вітати і пісеньку гарну, веселу співати. Давайте привітаємо наше сонечко і один одного нашої пісеньки. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дворі. Малята, у таку гарну пору року всі мріють про подорож. І запрошую вас на цікаву подорож до країни безпеки. Щоб нічого не пропустити цікавого, сідайте всі у потяг і вирушаємо в нашу подорож.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Малята, ми з вами зупинилися на зупинці доброго вогню. Малята, а чого вогонь називають добрим? Так, на вогні можна зварити обід. Ще нагріти дім в холодну пору року, погрітися у каміна. Давайте подивимось і послухаємо його звуки. Дуже приємно. А коли немає світла, то полум'я свічки нам освітить приміщення. Малята, а чи завжди вогонь добрий? Ні. Погляньте. Ось стоїть хатинка. Давайте подивимось. Нам цікаво, хто там живе. Та це ж ведмедик. А що в нього з лапкою? Вона перебинтована. Давайте запитаємо.
Ведмедик, добрий день.
Добрий день.
А що у тебе з лапкою?
Ой, да я грався сірниками та трішки опік свою лапку.
Дітки, з сірниками гратися не можна. А чому, малята? Тому що може статися пожежа. Ось подивіться, як хтось необережно грався сірниками у лісі. Малята, а яку службу треба викликати, якщо сталася пожежа? Послухай, ведмедику. Так, це пожежна служба. І номер її 101. Так, а які служби, малята, ми з вами ще знаємо? Давайте розповімо ведмедику. Це аварійна газова служба, номер її 104. Швидка допомога, номер 103. Поліція, номер 102. А давайте з вами подивимося, що треба робити при пожежі.
Привіт! Я Лола. Сьогодні я розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило – це спокій. Паніку ти не здіймай. В страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись, маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило – тривога. Сам пожежу не гаси. Краще розкажи дорослим і так собі допоможи. Правило 3 – телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Ти зрозумів, ведмедику, що треба робити при пожежі?
Звісно, зрозумів.
А яку службу треба викликати?
101.
Добре, молодець. А що у тебе в твоїй торбинці?
Ой, це в мене чарівна торбинка. Я тут ношу іграшки, з якими граюся. Хочете, малята, я вам покажу?
А ну давай, нам дуже.
Ось дивіться, ось дивіться. Ось в мене всі мої іграшки. Я завжди їх з собою беру.
О, малята, подивіться, подивіться.
Дивіться. Тут в мене є пігулки, я ними стріляю. Є в мене ножиці, це мої улюблені іграшки. Є ще в мене голочка і запальничка. Ось мої іграшки.
Погані в тебе іграшки, ведмедику. Такими предметами гратися, речами гратися не можна.
А чому?
Давай розглянемо предмети і дізнаємося або згадаємо, як ними користуватися. Наприклад, ти відправився на кухню. Тут є ніж. Для чого він? Так, щоб різати продукти. Але якщо ти його візьмеш і спробуєш порізати сам, то можеш поранитися. Тому без нагляду дорослих, будь ласка, не роби цього. Ми відправляємося з тобою в кімнату. Тут чекає на нас небезпека у вигляді розетки. В розетку ми вставляємо електроприлади. Але якщо ми будемо туди совати щось інше, можемо нашкодити своєму здоров'ю. Пам'ятай це і не роби ніколи так. У кімнаті можуть знаходитися предмети, якими користується мама. Наприклад, голки. Але якщо ти візьмеш їх без дозволу, ти можеш поранити свої пальчики. Не треба цього робити. У маминій шкатулці можуть знаходитися ножиці. А якщо ми візьмемо їх, дорослі ножиці великі для тебе, ти можеш не впоратися ними і штрикнути себе. Не треба так робити. У мами в кімнаті ми можемо знайти праску. Коли праску вімкнути в розетку і забути про неї, це може не тільки тебе обпікти, а й спричинити пожежу. Ніколи не чіпай її без дозволу дорослих. У мами може знаходитися фен. Так як це електроприлад, ним користуватися без дорослих не можна. В нашій оселі є ліки. Для чого вони?
Щоб лікувати нас, коли ми захворіли. Але тільки дорослі знають, коли і скільки потрібно їх вживати. Хоч деякі ліки і є солодкими, але пам'ятай, це не цукерки, і ними можна отруїтися, тому ніколи не бери їх без дозволу. І пам'ятай, всі ці предмети в нашому будинку є необхідними і важливими. Без них ми не обходимося. Але використання за непризначенням це може спричинити біду.
Ось бачиш, ведмедику, які небезпечні речі ти взяв з собою. Щоб уникнути біди, треба завжди бути обережними і не гратися небезпечними речами. Ведмедику, ми тебе запрошуємо з нами у нашу подорож.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік.
Я сам залишився вдома. Моя бабуся пішла в ліс по гриби. Мені так сумно, гратись ні з ким.
Ой, яка гарна хатинка. Хто ж в цій хатинці живе? Дуже хочу дізнатися. Мі.
Ось мені стукає у двері. Я двері не відчиню. Бабуся, йдучи до лісу, наказала мені нікому не відчиняти двері. Та й сам знаю, що чужому двері відчиняти небезпечно.
Мені тут ніхто не відчинив. Піду, може, десь хтось відчине. Мі.
Отже, колобок двері козі не відкрив. А ви теж так себе поводите? Ви бачите, зупинка дійсно обережна. Малята, сьогодні ми пригадали правила безпечної поведінки з вогнем. І коли залишаєтесь вдома самі, пригадали про небезпечні речі. Я сподіваюсь, що подорож наша вам сподобалася. Тож користуйтеся набутими знаннями у своєму житті. А зараз я запрошую всіх на веселу музичну гру, сидячи на стільцях, яка називається «Ритмічні долоньки». До нових зустрічей!
Оплечки.